Паркан, за яким за 2 роки має вирости нова сучасна п'ятиповерхова будівля з прозорими фасадами, одразу впав в око місцевим райтерам. Запропонували міліції перетворити його на історію в малюнку.
Ми сказали, що ми би хотіли, щоб це було якось корисно для людей, щоб це якось нагадувало, що вбережіть себе, оскільки тільки ви в першу чергу можете про себе подбати. Тобто ви дивитесь на цей малюнок, може, навіть про це не думали, але побачили таке невеличке нагадування і десь згадали, ага, може, справді не варто цього робити.
Пригоди лева на велосипеді розтягнуться через увесь паркан. Хлопці, які тут працюють, кажуть, ані копійки за роботу не беруть. Усе заради любові до мистецтва.
Просто подобається малювати все. Ми кажемо, що нам потрібно, нам дають фарбу.
Стало набагато краще вид звідси. Ось тепер моє життя стало не таким сірим.
Порозумілися міліціянти із місцевими мешканцями, які раніше не надто вітали таке сусідство. Та коли допомогли облаштувати футбольне поле і дитячий майданчик, крига скресла.
Всі питання, які були раніше, вичерпані. Я думаю, що буде відбуватися далі діалог, співпраця, тому що ми з сусідами будемо тут працювати, вони тут проживати, і нам всім взаємовигідно.
Ми надіємося, що нам трохи благоустрій покращать, перекладуть біля будинку плити, виложать як слід. І зробили дитячий майданчик, перенесли футбольне поле. Звісно, ще недоработок, будемо так казати, багато до того, але ми надіємося, що буде.
Тим часом на будівельному майданчику вже завершують роботи нульового циклу і беруться облаштовувати дренаж.
Ми плануємо більшу частину робіт закінчити у 2014 році, але ще раз кажу, графік розрахований, він безпосередньо прив'язаний до фінансування. Тобто, якщо фінансування буде йти так, як ми розраховуємо, то ми закінчимо дані роботи, я думаю, до кінця 2014, ну, може, перший квартал 2015 року.
Коштуватиме нове управління 47 мільйонів гривень. Найбільше сподіваються на кошти з Києва. 4 мільйони на будівництво погодилось дати місто. Переселення в нове приміщення мало б ознаменувати завершення реформування міської міліції. У приміщення на Стрийській, каже керівник міських правоохоронців, мали б переселитися найкращі. Шукатимуть свіжу кров серед студентства та навіть дітей, для яких у стінах управління облаштують малу поліцейську академію.
Де буде три вікових категорії. Тобто кожній дитині, дитина 7 років і 14 років це відрізняється, так? І для неї буде прописана не просто програма двохтижнева, де ми пояснимо, що таке погано ходити на червоне світло, да, що таке погано вживати наркотики, але дійсно це будуть тренінги, дійсно це буде робота із оперативно-слідчими групами, дійсно це буде робота на вулицях.
В межах реформування міліції обіцяють встановити у місті камери спостереження, усі патрульні машини обладнати GPS-навігаторами, а найкращих фахівців заманювати відомчим житлом, для будівництва якого вже шукають інвесторів. Тетяна Моравель, Олег Кухар. Головні новини Львова.